Добрий день, мої любі! Скажіть мені, будь ласка, а яка пора року у нас за вікном? Так, звісно, ви всі здогадалися. А відгадайте у мене загадку. Дощик з самого рання, пташечкам у путь пора. Голосно вітер завиває. Скажіть, коли це все буває? Так, звісно, це буває осінню. У нас гарна осінь. Давайте з вами роздивимося, що буває восени. Так, восени змінюється погода. Якщо влітку було жарко, то восени вже зовсім друга погода, стає холодно. Ідуть дощі, ми з вами змінюємо свій одяг. Ми влітку ходили в платтячках, в легкому одязі. То зараз ми вдягаємо куртки, шапки, чобітки. У нас восени, подивіться, будь ласка, природа гарно змінюється. Ми збираємо з вами урожай. Погляньте, тільки восени можна збирати урожай. Все виросло. Можна фрукти збирати в саду, а можна на городі збирати овочі. Так. Наші пташки відлітають в теплі краї. Подивіться, будь ласка, всі вже пташечки летять в теплі краї. Так. І наші звірятка всі готуються теж до зими. Білочка. Давайте повчимося з вами складати речення. Подивіться, ось білочка, вона щось робить. Давайте роздивимося і складемо речення. Білка збирає ягоди. Це речення. Так. Подивіться, будь ласка, на їжачка. Як ви гадаєте, що робить їжачок? Так, складаємо речення. Їжачок збирає гриби. Молодці. Так. Що робить мишка? Мишка несе в нірку колосок. А хлопчик теж до себе зібрав у корзину багато грибів.
Красуня осінь дарує нам з вами багато-багато подарунків. Давайте роздивимося, що можна побачити восени? Що можна побачити? На деревах з'являється багато гарних різнокольорових листочків. В лісі з'являються гриби, люди збирають урожай фруктів, урожай овочів, і навкруги ми бачимо дуже гарну красу. А цю красу дає нам осінь. Так, давайте ще з вами подивимося. Яка сьогодні в нас погода, як ви гадаєте? Подивіться до себе в віконечко. День який? Теплий. А давайте скажемо навпаки. Може бути холодний. Буде похмурий день, а навпаки, як ми можемо сказати? Сонячний. Зараз у нас осінь рання, а може бути і осінь пізня. День дуже сонячний, а може бути день похмурий. По небу біжить біла хмара, а може насунути чорна хмара. Так, мої малята, навкруги нас починається гарна краса. Дякую вам. До побачення!